Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему. Говорити ми будемо, що робити, якщо вам відмовили органи пенсійного фонду в призначенні пільгової пенсії. Який ваш алгоритм дій, куди звертатися? Якщо ви маєте право виходу на пенсію за списком номер один або список номер два, тобто ваша робота носила шкідливий характер, ви, наприклад, шахтар, електрозварювальник і ще є перелік професій, якщо комусь треба, пишіть, я обов'язково ознайомлю вас з списком, так, який дає право виходу на пенсію раніше. Ви можете вийти на пенсію в п'ятдесят або при досягненні п'ятдесятип'ятирічного віку. При цьому маючи необхідний страховий стаж. Ви звертаєтесь в органи пенсійного фонду, але органи пенсійного фонду затребують у вас ще пільгову довідку. Ви звертаєтесь в архів або в іншу установу чи підприємство, установу, організацію, де ви працювали, вам її надати не можуть. Архів також відмовляє, можливо, дані не були передані, або їх немає, або ви приносите в органи пенсійного фонду цю довідку, знову є до неї зауваження, і так ви бігаєте по колу. Є й такі ситуації. Колись з моєї практики була людина, яка ходила три роки, і так, на жаль, поки не зараз розповім, що робити. Тобто ви можете ходити по колу досить довгий період часу, постійно переробляти пільгові довідки, пенсійний фонд у вас їх не буде приймати. От. Що в такій ситуації робити? Щоб не затягувати цей час, як тільки ви розумієте, що ця справа безперспективна, ви не можете розібратися, виберіть ті документи, той пакет документів, який ви маєте, звертайтеся в органи пенсійного фонду. Органи пенсійного фонду вам надають відмову, і у вас є шість місяців для того, щоб звернутися до суду. І в судовому порядку вирішити дане питання. Ви мене дуже часто пишете мені в коментарях, для чого звертатися до юриста чи адвоката. Ви можете самостійно підготувати позов, якщо ви маєте такі можливості, і, відповідно, звертатися самостійно до суду. Якщо такої можливості у вас немає, то за допомогою в складанні позову ви можете звернутися до адвоката, юриста або іншого пенсійного консультанта, який вам допоможе скласти таку позовну заяву, людина, яка спеціалізується саме в даній сфері. І потім уже в судовому порядку вирішувати дане питання. Що саме важливо, що ви зможете отримати компенсацію, тобто з моменту, коли ви досягли пенсійного віку і набули права на пенсію пільгову, ви зможете отримати компенсацію, ну не компенсацію, а не виплачену свою пенсію. Скільки б ви не судилися, півроку, сім місяців, вісім, дев'ять, за цей період ви потім отримаєте за кожен місяць свою пенсію. Тому що багато кого з вас лякає, що це ж потрібно оплатити судовий збір, судовий збір вам також потім повернеться.
От, тому, до чого я веду, якщо ви маєте право на пільгову пенсію, і якщо ви бачите, що ви зараз, ну, така ситуація складається, що е, пенсійний фонд вам її не призначає, в архіві документів немає або архів втрачений, колись у мене була та ж ситуація, архів просто згорів, і людина не могла вийти на пенсію, тому що архів не міг ніяких документів е, надати. Але, звернувшись до суду, е, дана справа була виграна, і вже там протягом трьох-чотирьох років, якщо я не помиляюсь, можливо, трішечки більше, людина майже отримує пенсію. Ви ще можете, ще пенсійний фонд може вам надати такий лист, написавши, що ви не маєте права вийти в п'ятдесят п'ять, наприклад, а вийдете там в п'ятдесят сім. Теж не слухайте нікого. Ви прийдете в п'ятдесят сім, вам скажуть п'ятдесят вісім, прийдете в п'ятдесят вісім, і так буде до безкінечності, до шістдесяти ваших років, поки ви не досягнете права на пенсію. Але вже ви пам'ятаєте, що коли ви будете досягнете шістдесятирічного віку, тоді вам, у вас будуть змінюватися і вимоги до вашого страхового стажу, бо в цьому році це тридцять один рік. Тому будьте максимально уважні, коли ви приходите на консультацію до юриста чи адвоката, обов'язково питайте про відсоток виграшних таких справ в судовому порядку і скільки це буде по часу тривати, щоб ви були максимально ознайомлені з ситуацією, максимально розуміли, на що ви можете розраховувати. І пам'ятайте, що безвихідних ситуацій немає, якщо ви маєте право на пільгову пенсію, але пенсійний фонд вам відмовляє в її призначенні, чи архів не може надати документи, звертайтеся до суду.